Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз 7 вечора, 22 градуси тепла. Ось така погода у нас. Тут продовжується будівля двох блоків, тобто двох домів. Ну, а я хочу з вами поділитися своїми новими надбаннями. В честь своєї відпустки я зробила собі такі подарунки. Зараз я їх вам покажу. І ще один із подарунків прийде мені після 15 серпня. То вже збудеться моя мрія. Ну, то пізніше. А зараз покажу вам, що я сьогодні собі придбала. Ось стоять мої новенькі мешканці колекції. Давайте з ними познайомимось. Так, я їх винесла сюди на балкон. Хочу їх обробити, так як при покупці ось цієї орхідеї і цієї я прямо в магазині бачила, як по них бігають тріпси. Ну і тут на їх пелюстках видно пошкодження. І ось тут видно. І ці орхідейки, вони вже як відцвітаються. Ну, давайте по черзі. Значить, ось така орхідейка. Не знаю я її назви. Вона мені з першого погляду сподобалась своїм ось таким незвичайним кольором. Я маю на увазі те, що в неї досить багато білого, ось нижні пелюстки білі, і ось ця верхня пелюсточка. А тут багато ось такого темно-фіолетового, чи такого, можна сказати, бурякового кольору. Ось така орхідейка. Ну і ціна цієї орхідейки була, по-моєму, 22-23 злотих, по-моєму, ось так, куплена в Ашані. На один цвітонос. Коріння, в принципі, можна сказати, в порядку.
Ось така. І по її вигляду я так оглядала її, цю орхідейку. Це, по-моєму, її перше цвітіння. Можливо, можливо, ні. Ось така красуня. Переходимо далі до ось цієї. Я думаю, у багатьох вона є, і ви знаєте, як вона називається. І якщо я не помиляюся, зараз я назву, це кам'яна роза. Якщо помиляюся, напишіть мені, але мені здається, це саме вона. Ось таке цікаве забарвлення. Ця орхідейка була куплена за 30 злотих. Ось її ціна. Назви тут, по-моєму, не було. По-моєму, нема назви. Корені в порядку. Багато ось цих коренів повітряних. Ось є бірочка. Ну, це ми познімаємо. Ось така гарнюнька. Гарні квіти. За цими біленькими плямками. Так. Переходимо до наступної. Я думаю, ви також знаєте назву всі прекрасно цієї орхідейки. До речі, кам'яна роза була куплена в магазині Greenhouse Poland. Це магазин, в якому продається квіти, кімнатні рослини, для саду рослини, тобто все для саду, для кімнат, для рослин. Так, цю всі ми знаємо, як її звати. Ну, я думаю, що всі. Значить, ця орхідея також була куплена за 23 злотих. Подивіться, з коренями тут взагалі все в порядку. Є корені, які зараз ростуть. Тобто порядок. Бутони ще є. Ось така ніжно-жовта з такими Полосочками. Торіно. Це орхідейка Торіно. Давно хотіла також її до себе в колекцію, бачила на фото, на відео других орхоманів. Мені також хотілося її до себе придбати. Далі, ця орхідейка була, ця і всі ось ці три орхідейки були куплені в магазині Обі. Так, давайте перейдемо до наступної, до ось цієї орхідейки. Ця орхідейка також поїжена тріпсами. О, дивіться, дивіться, кажу тріпсами, і кого я тут бачу? Угу. Не тільки тріпси, так? Ну, там взагалі в цьому Обі вже видно, це старий завоз орхідей, тому що я цю орхідею вам показувала ще десь місяць назад в магазині. Це ж надо, я його не бачила. І це орхідея, по-моєму, називається Surf Song. Я її тоді не купила, а сьогодні вирішила купити 22 злотих, по-моєму. І ось тут я вже бачила на її листочку, так як на моїй орхідейці Рівіон, сліди, так, закладки на молоденькому листочку, закладки тріпса. Але, бачите, тут не тільки тріпси, а ще й ось такі паразити. Мучнистий червець, да? Да, таке, звичайно, оці орхідеї, що я сьогодні привезла, мені навіть трохи страшно було їх заносити в квартиру, але я їх залишила в коридорі, як тільки принесла, а зараз винесла на балкон і оброблю їх тут. І залишу там, напевно, в коридорі їх. Так, і остання орхідейка, яку я вам покажу, це ось така орхідейка без назви. Ні, ну назву то вона якусь має, але я не знаю її назви. Така ніжно-рожева, з такими полосочками.
Також по промоції вона була за 22 чи там скільки, 23 злотих. Ну і також, бачите, пошкоджена. Ось такі в мене новенькі надбання із усіма, якими тільки можна, паразитами, як ви вже побачили. Але ми з ними справимось, обробимо їх, і все буде з ними добре. А на цьому все. І побачимось в наступному відео.